Коли апостол Петро віддав Ісуса Христа, зрікся Нього і після Воскресіння Ісуса покаявся, він запитав його: «Петро, чи любиш мене більше, ніж інші апостоли?» Петро розповів: «Звісно, люблю». Ісус відповів: «Пасі ягнят моїх». Це означало, що Петро має присвятити своє життя турботі про тих, хто щойно покаявся, тому що вони, як новороджені діти, нічого не розуміють і не можуть саме правильно робити. Завдання кожного християнина, який говорить, що любить Бога, проповідувати і піклуватися про Божих дітей, присвятити своє життя служінню Божим дітям, людям, які хочуть навчитися жити за Словом Божим, щоби бути з Богом вічно. У цьому Божа воля і сенс життя кожного християнина. Ті, хто це робить, гарантовано рятує свої душі і іншим допомагають перейти в Царство Боже. Дивіться ролики на каналах Салтаненка, і ви научитесь жити з Богом.